Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять, і це відеожурнал «Відкривай світ через зарубіжну літературу». Ми продовжуємо знайомити вас із творчістю зарубіжних письменників. Сьогодні говоримо про бельгійця Моріса Полідора Марі Метерлінка. Моріс Метерлінк – найбільший теоретик і драматург символізму. Сучасники називали його бельгійським Шекспіром. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у журналі «Молода Бельгія» були опубліковані перші вірші молодого поета, що свідчили про сильний вплив на нього французького символізму. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року вийшли друком ліричний збірник «Теплиці» і п'єса «Принцеса Мелен», що стали відправною точкою для формування символістської естетики й поетики Метерлінка. Найбільш повний їхній виклад міститься в есе «Скарби смиренних» тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, а також у предмові до тритомного видання п'єси тисяча дев'ятсот першого року «Стаття дев'яностих років». Філософську основу художніх поглядів бельгійського драматурга склав ідеалізм, причому в його містичному варіанті. Метерлінк на місце католицького бога поставив якесь безлике і фатальне невідоме, що керує світом і є ворожим людині. Ефект страху досягається не зображенням численних убивств, катастроф, насильства, як це було в першій п'єсі «Принцеса Мелен», а вираженням внутрішнього стану персонажів, що ніби застигли, чекаючи небезпеки, що наближається, паралізованих страхом перед таємничим й грізними силами. Це приречене очікування невідомого, невідтвореної смерті й становить зміст символістської п'єси Метерлінка, тому їх часто називають драмами очікування. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Метерлінку була присуджена Нобелівська премія за багатогранну літературну діяльність, особливо за драматичні твори, відзначені багатством уяви і поетичною фантазією. З вами були ми, Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. Мандруй разом з нами літературними шляхами, відкривай світ через зарубіжну літературу.